Вітання. Сьогодні ми зануримося в одну досить неочевидну річ. Як пошукові системи типу Google взагалі розуміють, про що йдеться на веб-сторінках, де тексту майже немає? Ну, скажімо, зображення чи відео.
Вітаю. Так, це справді цікаве питання. І відповідь на нього частково криється в одному патенті Google номер 10 210 256 B2.
О, патент. Тобто будемо розбирати інженерні хитрощі. Яка там основна ідея?
А ідея, власне, досить елегантна – використовувати текст, що знаходиться навколо посилань, щоб зрозуміти зміст сторінок, на які ці посилання ведуть, особливо якщо ці цільові сторінки самі по собі, ну, мовчазні.
Ага, тобто якщо хтось посилається на картинку з котиком і пише поруч «миле пухнасте кошеня», то Google це запам'ятає.
Саме так. Це допомагає вирішити одразу кілька проблем. По-перше, шалене зростання інтернету. По-друге, ну, завжди є затримка між тим, як сторінка оновилась, і тим, як пошуковик її просканував.
І, мабуть, третя проблема – власне, індексація оцього нетекстового контенту.
Точно. Традиційний підхід аналізувати саму сторінку тут, знаєте, не завжди спрацьовує.
Гаразд, розберемо цю концепцію детальніше. Значить, текст біля посилання на сторінці А використовується для опису сторінки Б. Це як, ну, читати відгуки про книгу замість того, щоб просто дивитись на обкладинку.
Чудова аналогія, справді. І це надзвичайно корисно, коли, наприклад, текст посилання, анкорний текст, на сторінці джерелі краще описує цільову сторінку, ніж її власний, можливо, дуже короткий вміст.
Або коли цільова сторінка – це, як ми казали, зображення, відео, може якась програма. Тобто там тексту взагалі може не бути.
Саме так. І, що важливо, це дозволяє системі, так би мовити, зрозуміти і проіндексувати сторінку ще до того, як її фізично відвідає веб-краулер, ну той самий робот, що сканує інтернет.
Тобто ще до сканування. Це цікаво. Як вони називають цей текст навколо посилань у патенті?
Вони використовують термін анотації. Тобто, по суті, це короткі описи, згенеровані з контексту посилання.
Звучить логічно, але ж реалізувати це технічно. Масштаби ж величезні. Як система з цим справляється? Мабуть, потрібні якісь спеціальні структури даних.
Безумовно. Інженерне рішення тут досить продумане. Ключових компонентів декілька. По-перше, є така штука, як журнал посилань або link log.
Це, мабуть, просто список, хто на кого послався.
Ну, по суті, так. Знайшов краулер посилання зі сторінки А на сторінку Б, записав цю пару. Просто фіксація фактів.
Добре, а де ж тут обробка оцих анотацій?
А ось тут найцікавіше. Відсортована карта анкорів або Sorted Anchor Map, Її генерують з журналу посилань, але головна фішка – вона впорядкована за цільовими сторінками.
Тобто не за джерелом, а за тим, куди посилаються.
Точно. Уявіть, для будь-якої сторінки Б ця карта миттєво показує список усіх сторінок А, що на неї посилаються, і, що головне, які саме анотації, тобто який текст посилань чи текст поруч вони використали.
А, тобто це як індекс навпаки. Не звідки йдуть посилання, а куди ведуть і як їх описують. Дуже зручно для аналізу конкретної сторінки.
Саме так. Це дозволяє дуже швидко зібрати весь зовнішній контекст, усі ці описи для будь-якої цільової сторінки. Патент ще згадує, ну, технічні деталі, як багаторівневі карти та їхнє періодичне злиття.
Це, напевно, для ефективності, щоб обробляти мільярди посилань.
Так, щоб керувати цим величезним потоком даних, який постійно змінюється. До речі, є ще й інша структура – відсортована карта посилань. Sorted Link Map. Вона вже впорядкована за сторінкою джерелом.
А вона для чого? Отже, підсумовуючи цю технічну частину, є спосіб швидко знаходити всі зовнішні описи для будь-якої сторінки. А що це означає для нас як користувачів пошуку? Як це покращує результати?
Напряму покращує. Завдяки цьому підходу пошуковик може показувати релевантні результати навіть для, скажімо, фотографій чи якихось файлів, де опису майже немає. Тобто ми отримуємо кращі результати для складного контенту.
Тобто основні переваги – це, по-перше, ефективність, бо сторінку можна оцінити ще до сканування.
Так, а по-друге, це глибше розуміння контексту сторінки завдяки оцим зовнішнім анотаціям. Вони часто бувають точнішими за самоопис.
І система, мабуть, враховує якісь фактори якості цих анотацій. Ну, не всі ж посилання однаково корисні.
Звичайно, система враховує дублікати сторінок, щоб не спотворювати картину, і той же PageRank сторінки джерела теж грає роль. Тобто анотація з авторитетного сайту важить більше. По суті, Google почав індексувати не просто окремі сторінки, а всю мережу зв'язків і описів між ними.
Це справді змінює підхід. Виходить, розуміння веб-простору будується не лише на тому, що сторінка говорить сама про себе, але й на тому, що про неї говорять інші через посилання.
Абсолютно точно. Це такий собі колективний опис вебу.
Дякую. Це було дуже цікаве занурення в деталі.
І знаєте, наостанок це наштовхує на думку для роздумів. Якщо система вже так добре аналізує текст анотацій, то чи не логічний наступний крок аналізувати не лише ключові слова, а й, скажімо, намір або тональність цього тексту?
Так.
Уявіть, якби система розуміла, чи посилання є позитивним відгуком, чи критикою, чи просто нейтральним описом.
О, це цікава перспектива. Тобто ще глибше розуміння контенту через аналіз ставлення в посиланнях. Дійсно, є над чим подумати.